Доброго дня, шановні колеги. Я Василь Ткачук, учитель основ здоров'я із мальовничого міста Білої Церкви. Зараз я пропоную вам звернути увагу на мій екран. Подивіться, будь ласка, я тримаю зараз у руках піджачок. Зверніть, що я буду робити з ним. Скажіть мені, будь ласка, чи змінився цей піджачок від того, що я проводив певні маніпуляції?
Ні.
Так. А ще, Ліза, будь ласка.
Ні.
Не змінився. А скажіть мені, будь ласка, якщо ми уявимо себе, чи будуть у нас зміни, якщо нами будуть змінювати будуть наше положення? Як ви думаєте? Ні, Соня махає, що не будуть.
Ні.
Правильно. Отже, дивіться, сьогодні ми з вами маємо налаштуватися на роботу тим, що ми не маємо бути з вами піджаками. Ми сьогодні маємо з вами спільною нашою діяльністю саме наповнити наш мозок новим матеріалом і е, саме наповнити свій зміст. І е, таким чином ми зможемо з вами вже доцільно попрацювати. І я пропоную вам е, перейти до визначення нашої теми. Е, Я пропоную перейти до першого етапу нашого майстер-класу. Ми з вами визначимо його тему. Для цього ми використаємо метод Crossens, який дозволить нам ефективно зрозуміти, що ми будемо сьогодні робити. Тому, яка суть нашого кросенсу? Ви бачите перед собою вісім картинок, і ми будемо з вами встановлювати зв'язок між цими картинками і по черзі будемо визначати нашу тему. Тому я пропоную зараз з вами створити асоціації до кожної картинки. Давайте по черзі спробуємо. От, наприклад, перша картиночка. З чим вона буде у вас асоціюватися?
Природа.
Природа, а ще як?
Захист природи.
Захист. Чудово, молодці. Правильно, а друга картиночка?
Медицина.
Медицина, а ще які варіанти?
Врятоване життя.
Здоров'я.
Здоров'я, так, можна сказати, профілактика, наприклад, теж свого здоров'я. А третя картиночка?
Психоаналіз.
Психоаналіз, ще, наприклад, з чим пов'язана ця картинка, вона, чи яку особливість вона має, наприклад? Давайте так.
То як побачу.
Ну, а як може бути для вас, Ніка?
Для мене це, му- мабуть, був кролик одразу, а потім була вудка.
Ну, тобто можна пов'язати з ілюзією. Ну, і відповідно, таким чином ми можемо пов'язати ось ці картинки. Наприклад, чи можете ви вже здогадатися, чи яка у нас буде сьогодні тема?
Природня профілактика від ілюзії.
І тоді давайте ми з вами продовжимо трішки розглядати наступні наші картинки. А ось четверта картинка, з чим у вас буде асоціюватися?
Боротьба.
Боротьба, так, давайте будемо, можна сказати, що це видовище поза реальністю, яке в нас може виникати. П'ята картиночка, включаємося всі роботи, в роботу, будь ласка.
Фортеця, замок.
Фортеця, тобто захист, який нас буде оберігати. І шоста, швиденько давайте. Шосте, це в нас буде, ще раз, будь ласка.
Конференція. Конференція, співбесіда, розмова.
Так, розмова, тобто ми можемо говорити. І сьоме, сьома картиночка,
Думки.
думки. А от, наприклад, восьме, що у вас викличе? Які думки? Як на вашу думку? Що це тут, перед чим стоїть ось ця людина?
Можливо, повернення додому. М, Мабуть, це її дім.
А що? Ну, тут в більшості тут показується вибір, тому я хочу вже вам відкрити нашу тему. Сьогодні ми будемо з вами говорити про методи прийому викладання е, саме е, профілактики вживання психоактивних речовин. Е, для того, щоб краще ми змогли е, розкласти цю тему, е, ми з вами можемо використовувати різні методи. Почнемо ми із першого методу, це мозковий штурм. Зараз я вам у чат закину посилання. Щас. Будь ласка, дивитеся ви у чат. Є? Відкрили?
Так.
Так. Дивіться, що ми будемо робити? Давайте ми з вами спочатку визначимо, що ми знаємо про психоактивні речовини. Давайте ми з вами запишемо, що ви вже розумієте під цим. Ось тут у вас є плюсик. Давайте будемо записувати. Хто вже доєднався, я вже бачу, ви вже приєдналися. Давайте швиденько спробуємо зазначити це.
Записуємо. Що ви вже знаєте про психоактивні речовини? От, наприклад, до чого вони можуть призводити? До чого вони можуть призводити? Скажіть мені, будь ласка, до чого вони можуть призводити? Ну, от, наприклад, до пригнічення можуть призводити? Так. Від проблеми погана залежність, так. А ще хімічні сполуки, які впливають на роботу. Чудово. Так, дуже правильно. А ще давайте. Наприклад, що може виникати внаслідок психо... приймання психоактивних речовин? Так, хто ще? Так, так, це правильно, може призвести до смерті. Добре. Викликають, можуть викликати залежність процесу зміни настрою. Чудово, правильно, молодці. Речовини при прийомі введенні впливають на психічні процеси. Чудово, молодці, ви все вже знаєте правильно. Тому давайте будемо з вами переходити до наступного. Отже, ми з вами зазначили вже те, що ви знаєте про психоактивні речовини. Тому давайте ми з вами пригадаємо, що психоактивні речовини – це ті речовини, що викликають звикання та залежність за умов систематичного вживання їх людиною. Також у нас існують саме види психоактивних речовин, ви бачите їх перед собою, є, наприклад, алкогольні напої, нелегальні наркотики, ліки, токсичні речовини. Тому ви маєте саме пам'ятати про види психоактивних речовин. Тому давайте з вами також виконаємо вправу міфи та факти про психоактивні речовини.
Вибачте, нам не видно вашої презентації.
Час про психоактивні речовини.
Відкрилися перед вами вже?
Ні.
Є?
Ні.
Скажіть, будь ласка, зараз видно?
Ні.
Так, скажіть, будь ласка, видно зараз?
Видно.
Так.
Так, отже, дивіться, це ще є один із, е, одна вправа, якою ми можемо керуватися при визначенні, вивченні психоактивних речовин. Е, отже, давайте спробуємо з вами е, саме е, визначити, які будуть е, тези про психоактивні речовини будуть міфами чи будуть фактами. Давайте почнемо з першого. Відмовитися дуже важко. Це буде факт чи це буде міф?
Факт.
Факт. Я оберу, ну, те, що ви сказали, відношу до факту. Більшість відомих людей вживають їх.
Факт.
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 Мабуть.
Ми в кінці перевіримо, як ви вибрали. Алкоголь знижує здатність твердо думати.
Так.
Факт.
Так, чудово, бачите, ви все чудово знаєте. Сигарета допомагає заспокоїтись.
Міф.
Міф.
Міф, так, відомі актори і музиканти вступають проти впливу психоактивних речовин. Як ви думаєте?
Факт, можливо.
Так, так, давайте швидше. В пляшці пива стільки алкоголю, як у чарці горілки.
Міф.
Ні. Роблять мене модним.
Міф.
Міф.
Так, я можу відмовитись від них в будь-який час.
Міф.
Міф.
Міф. Викликають залежність.
Факт.
Факт.
Так. Вони ще більше поглиблюють існуючі проблеми.
Факт.
Факт.
Алкоголь це не шкодить?
Міф.
Міф.
Ні. Отже, давайте перевіримо. Ви бачите, що все ж таки були здійснені певні помилочки, є ще що узагальнювати. Тому ми з вами продовжуємо, що от саме тему психоактивні речовини ми з вами, ми з вами можемо досліджувати протягом великого проміжку часу, тому що психоактивні речовини, вони вивчаються у програмі курсу «Основи здоров'я» починаючи із шостого класу, також ми зустрічаємо у восьмому, сьомому і дев'ятому класі. Але я хочу зараз запропонувати вам трішки відпочити. Ось, будь ласка, є вправа, яка дасть можливість нам із зробити певний релакс у нашій роботі. Давайте спробуємо разом. Я пропоную вам всім стати біля своїх екранчиків. Ви зараз бачите мене. Встаємо, давайте спробуємо разом трошки поворушитися, тому що вам потрібно буде встати і виконати певні дії. Ця вправа називається лижник. Ми будемо рухатися як лижники, але коли ми піднімаємо руки вверх, ми робимо глибокий вдих. Коли ми опускаємо руки назад, то ми робимо видих. Давайте спробуємо разом. Таким чином ви зможете дещо відволіктися від роботи. Ну що, давайте пробуємо. Я пропоную вам встати, так буде краще зробити. От ніби лижник, ніби ви їдете на лижах. Пробуйте, давайте всі разом. Піднімаємо руки вверх і робимо вдих. А тепер опускаємо руки вниз і видихаємо. Таким чином ви вже трішки відволіклися від тієї роботи і е, можете спокійно е, вже працювати далі. Дуже чудовий метод, який дозволяє нам визначити вплив психоактивних речовин на здоров'я, це створення ментальних карт. Дуже добре працює цей метод, і я вже пропоную вам зараз лише заповнити частинку цієї карти. Тому що на уроках, які проводяться очно, ми її розбираємо повністю, заповнюємо з дітьми. А отут ми, я пропоную вам спробувати заповнити лише частинку. Ви бачите, що ментальна карта в нас є певна тема, це в нас будуть психоактивні речовини. Ми потім визначаємо причини, види, вони вже вам показані, і також ще є наслідки. Тому давайте я пропоную вам визначити, які будуть наслідки вживання психоактивних речовин. Хто мені...
Залежність, смерть.
Так, чудово. Ще. Микола, можливо, спробує назвати нам наслідки, які можуть бути ще від вживання психоактивних речовин.
Залежність.
Так, залежність. Чудово. Е, так, давай, Ліза, будь ласка, яку ти спрогнозуєш, які можуть бути наслідки вживання психоактивних речовин?
Втрата здорового глузду.
Так, чудово. Ось таку вправу можна проводити е, на уроках основи здоров'я. Я вам ось тут покажу, от, наприклад, е, те, що ви вже говорили, правильно ви казали, залежність, також це втрата здоров'я, можуть бути проблеми в родині і е, асоціальна саме поведінка.
Ось така вправа, теж вона дуже чудово е, працює. Е, Хочу також запропонувати вам е, вправу фортеця. Е, Дуже чудово налаштовує на роботу, і таким чином ми можемо з вами із запропонованих тверджень визначити е, саме псих, які е, ці твердження вони дозволять вам берегтися від психоактивних речовин. Ось давайте ми з вами спробуємо побудувати фортецю. Але для того, щоб побудувати, ми маємо визначити правила, які нам допоможуть уберегтися. Давайте спробуємо назвати. Хто, ну, ми маємо це зробити з вами зараз швиденько, тому давайте пробуємо. Ось, наприклад, я б е, почав, що е, першим це те, що я не хочу цього робити. Ось я зробив фундамент нашої фортеці. Що обере Соня, наприклад?
М, Я...
Тож,
Мене це не цікавить.
мене це не цікавить. Чудово, я роблю слідуючий фундамент. Далі, хто бажає.
М, Я б вибрала відмовитись від пропозиції.
Е, Наталя, можна, будь ласка, голосніше, не почув.
Відмовитись від пропозиції.
Відмовитись від пропозиції. Чудово, ось я роблю е, теж кладу кирпичика. Е, Вікторія, можливо, назве нам ще, як можна оберегтися від е, психоактивних речовин.
Якщо тиснуть, то просто піти.
Так, погоджуюся, все правильно, так. І е, чи є ще тут якийсь, наприклад, чинник, який може нас оберегти е, і побудувати, дозволить нам фортецю нашу?
Так.
Це небезпечно.
Небезпечно.
Це небезпечно. Так, правильно, ось дивіться, ця техніка, вона дозволяє нам побудувати ось таку фортецю. Коли ви проводите з учнями, ви можете е, запропонувати їм, коли вони побудували фортецю, е, сісти позручніше, ніби ви сидите у своїй фортеці, і дати можливість саме уберегтися від всіх отих психоактивних речовин, які можуть впливати на е, людину, на дитину, уберегтися саме від них у цій міцній фортеці, яку ми побудували з вами. От дітям дуже подобається їх створювати, вони дуже полюбляють це робити. Ну, давай.
А тут ще є звернутись до психолога.
Так, звичайно, тут ми можемо з вами ще доповнювати ось ці кирпичики, ми можемо будувати різні фортеці, які дадуть нам можливість уберегтися. Ви правильно говорите, і це дасть можливість нам створити ще більш сильнішу фортецю, яка не дасть нам саме цим речовинам пробитися до нашого організму. Ну, давайте ми з вами також вже визначимо і проведемо о, такий малесенький підсумочок, що нам дав цей майстер-клас про психоактивні речовини. Ми з вами розглянули декілька методів. Я пропоную вам попрацювати з такою вправою. Отже, давайте ми з вами визначимо підсумочок і проведемо ось таку вправу. Отже, перше, на сьогоднішньому майстер-класі мені найбільше сподобалося. Що вам найбільше сподобалося? Будь ласка, Катерина, що вам найбільше сподобалося?
А ну, як ми будували фортецю.
Чудово, дякую. Наступне. На майстер-класі я навчилася. Хто з вас спробує? Що ви навчилися стосовно психоактивних речовин? Будь ласка. Ліза, можливо, вибачте, когось перебив.
Вміти. Я навчилася вміти говорити "ні", якщо на тебе, наприклад, тиснуть.
Так, добре, дякую. І е, третє, це сьогодні мені цікаво було.
Мені було цікаво перша вправа, я не пам'ятаю, як вона точно називалась, але було цікаво розгадувати за асоціаціями.
Добре, дякую, молодці. Отже, е, я е, е, хочу завершити свій виступ е, і для цього е, хочу е, продемонструвати е, вислів першої леді України Олени Зеленської: «Перетвори свій стрес та біль у силу та наснагу, зло на добро». Тому що на сьогоднішній час ми з вами живемо в такій ситуації, яка нам просто призводить до того, що ми з вами багато отримуємо чинників, які впливають на наші відносини. Тому пропоную вам ось цей вислів, яким хочу завершити. Дякую всім вам за увагу, за роботу. Ви справжні молодці.